Привіт, друзі! З вами знову я, пані Любов. А це мій друг Любчик.
Привіт, привіт, друзі!
Ви це чуєте? Це звучить музика. А чи знаєте ви, що в світі кожен звук чарівний? Сьогодні ми разом з Любчиком і тобою відкриємо світ чарівних звуків і слів. Слухайте, це співають пташки. Мм, як красиво! Це звуки природи. Повторимо за ними. Чі-чірі, чі-чірі. Молодці, дітки.
Чі-чірі, чі-чірі. Буль-буль, буль-буль. Це звук річки. Хто любить плескатися у воді? Буль-буль, буль-буль-буль.
Ой, що це? На небі темні хмари. Ой, о, блискавка, блискавка і грім. Чуєте? Ба-ба-бах! Грім і блискавка. Зараз буде дощ. Дощ. Ой-ой-ой, Любчику, я без парасольки.
Любове, швидко ховайся до мене під парасольку.
Дякую тобі, Любчику. Дякую, що поділився. Дощик каже кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Ой, грім. Ой, страшно. О, ба-ба-ба.
Все, немає дощика. Дощик закінчився. На небі вийшло сонечко.
Ура!
А тепер давайте послухаємо уважно, які звуки природи. Слухаємо.
Ж, ж. Це теж звуки природи. Ха-ха. Ж. Летіть, летіть. Ха-ха-ха. Де нас доженете? Ха-ха-ха. Ха-ха. Бджілка каже. Дж, бдж. Ха-ха-ха. Я трішки поласував їхнім медом. Ха-ха-ха. Тепер вони мене наздоганяють. Ха-ха-ха. Не наздоженете. Ха-ха-ха.
Що це за звук? Що це? Чуєте? Це барабан. Давайте разом повторимо. Барабан. Барабан. Я граю на барабані. Барабан.
Бум-бум-бум! Давайте разом зі мною! Бам-ба-бам, бам-бам-бам-бам, бара-бара-бан! Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум!
Тінь-тінь-тінь. Тінь-тінь-тінь. Фортепіано. Тінь-тінь-тінь. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь.
Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Це гітара. Грати на ній дуже весело.
Це звуки музики. Музики. Давайте разом з вами уявимо, що ми оркестр. Граємо разом. Бам-бам-бум, бам-бам-бум. Ті-ті-ті-рі-тін-тін-тін, тін-тін-тірі-тін-тін-тін. Дзинь, дзинь, дзинь. І ще раз бам-бам-бум. Тін-тін-тін-тін-тін. Дзинь. Ай, молодці! Ну і мелодію ми з вами створили. Окрім чарівних звуків, в світі ще є чарівні слова. А ви знаєте, які це слова? Так? Ну, давайте разом. Перше слово. Дякую. Дякую. Коли ми кажемо дякую?
Коли отримуємо подарунок або хтось допомагає.
Правильно, Любчику, правильно. Коли нам дарують подарунки. А коли ще ми кажемо дякую? Коли смачно попоїли мамин сніданок і кажемо матусі дякую. Молодці! Дякую! Це дуже важливе чарівне слово.
Давайте скажемо разом дякую. Ой, молодці!
Наступне чарівне слово будь ласка. Будь ласка. Коли ми кажемо будь ласка? Коли ми хочемо щось попросити. Давайте разом скажемо будь ласка, дай мені банан. Молодець! Давай ще раз. Будь ласка, дай мені іграшку. Молодці!
Є ще чарівні слова, такі як ласкаво просимо. Коли ми це кажемо? Коли ми кажемо ласкаво просимо.
Коли ми вітаємо когось у гостях або починаємо щось нове. Це слово особливо важливе. Будь ласка, дякую, привіт! Чарівні слова летять у світ. Як скажеш їх, всміхнеться день і стане радісно нам всім. Чарівні слова, чарівні слова, тепло й добро у них живе. Чарівні слова, чарівні слова, з ними радість оживе. <laughs> Я знаю чарівні слова. Я чарівник. <laughs>
Чудова пісня! А тепер давайте повторимо чарівні слова. Дякую. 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 Будь ласка. Будь ласка. Ласкаво просимо. Ласкаво просимо.
Дякую, дякую. Будь ласка, будь ласка, привіт. Ласкаво просимо. Це слова для нас.
А які ще чарівні слова ти знаєш? Подумай і обов'язково скажи їх мамі, татові, сестричці, братові, бабусі, дідусеві, другові, подрузі. Люди дуже люблять чути чарівні слова.
Мені так подобається вчитися з вами. Ви найкращі друзі.
Сьогодні ми з вами стали трішечки чарівниками. Ми вже тепер знаємо чарівні слова і можемо творити ними магію.
Час прощатися. Але я з нетерпінням чекатиму на наступну зустріч. Будемо з вами щось чаклувати. Ми ж тепер з вами чарівники. <laughs>
А тепер прийшов час прощатися. Але не засмучуйтесь, ми обов'язково повернемося з Любчиком і будемо знову з вами вивчати цей прекрасний світ. До нових зустрічей, друзі! Не забувайте, чарівні слова роблять наш світ кращим. Бувайте!
Підписуйся на канал Вивчаємо з Любов'ю <laughs> і Любчиком. <laughs>